І так, всім привіт! Ви на каналі INDIVOR. Сьогодні буде огляд по грі Bendy The Lone Wolf. Приємного перегляду. Ну що ж, що сказати про атмосферу? Атмосфера у гри є. Я не скажу, що це являється якимось хорором, так як е, тут по факту і скрімерів як таких е, страшних немає, і як таких е, ворогів страшних нема, все знайоме. Ну, але те, що гра цікава, це сто відсотків. Але воно буде цікаво вам в перші, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. В основному сюжеті ми будемо грати не за людину, а за вовка Бориса, який постійно має подорожувати між поверхами і збирати ресурси. Катсцени, до речі, теж перетерпіли зміни, і тепер вони вже в три де форматі. Прогрес? Да. Геймплей, як я вже сказав, заключається в тому, щоб ми збирали предмети. Всього на одній локації є шість предметів. До речі, кожна локація генерується рандомно, предмети також розкидаються рандомно. Але крім нас, по локації буде ходити і Бенді, від якого єдиний спосіб, як можна захиститися, так це втекти і заховатися в шкаф. Тепер я розкажу про всі плюси та мінуси цієї гри. Перший мінус заключається в тому, що хоч це і ремейк старенької гри Boris The Dark Survival, але цей ремейк особисто для мене не виправдав ніяких очікувань, так як він практично нічого не поміняв, що було в Boris The Dark Survival. Ну і другий мінус — це те, що тут одноманітний геймплей. Ти просто ходиш по різним поверхам, збираєш предмети. Коли збираєш шостий предмет, Бенді моментально отримує твої точні координати на свій пейджер і доганяє. Ну і все. Ну, геймплей тут практично ніяк не міняється на протязі всієї гри. Тепер я розкажу про всі плюси. Перший плюс заключається в тому, що тут дуже навіть хороша атмосфера. Ну і другий плюс — це хороший візуальний стиль. Ну, по факту, за це Бенді просто так треба хвалити, із-за того, що в нього такий чорно-білий нуар. Ну що ж, що я можу сказати про саму гру? Гра прикольна. Але свої мінуси, звісно, є. Підійде гра для тих, хто хоче відійти від звичайного Бенді і спробувати щось інше. Ну, але якщо ви хочете спробувати гру, але більш хорошу, то спробуйте Boris The Dark Survival. Повірте, ви нічого не втратите. Ну а з вами був INDIVOR. До скорої зустрічі!
Гру закінчено.